Друзі, всім привіт!
Всім привітики!
Раді бачити вас на нашому ще одному епізоді подкасту, який присвячений так званій Генеральній конференції Церкви, а саме Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів.
Сьогодні ми зможемо дізнатися декілька цікавих фактів про Генеральну конференцію, звичайно ж, наш досвід та деякі новини, котрі були на минулій Генеральній конференції.
Ми не будемо багато розповідати про те, що таке конференція, загальні речі, ми це робимо кожен рік, <laughs> два рази на рік фактично, бо, зокрема, скоро вже буде знову ж таки ця конференція, в якій ми будемо приймати участь, і запрошуємо всіх вас. До речі, всі посилання будуть в описі до цього відео. Почнемо з чогось цікавенького. Генеральна конференція почала проводитися ще з того часу, як Церква Ісуса Христа була офіційно відновлена. Тому, якщо ми зараз візьмемо дві тисячі двадцять четвертий рік, відмінусуємо рік відновлення церкви, тисяча вісімсот тридцятий, ми отримаємо цифру сто дев'яносто чотири. Тобто цього року церква буде проводити сто дев'яносто четверту Генеральну конференцію. Вона проходить навесні і осінню. І та, і та рахується сто дев'яносто четвертою конференцією, тільки так званою напіврічна, чи як це сказати правильно.
До речі, під час першої Генеральної конференції було тільки двадцять сім людей присутніми. І якщо подивитися зараз, після ста дев'яноста чотирьох конференцій, фізично присутніми в залі, якщо я правильно пам'ятаю, може більше сотні тисяч людей, в той час як онлайн може приєднатися мільйони <laughs> по всьому світові.
Ось, до речі, конференц-центр тут біля храму знаходиться великий. Тут старий так званий конференц-центр чи табернакль, центр для відвідувачів. Хор, табернакальний хор завжди, завжди співає. Так, і на конференції ви завжди побачите президента церкви і інших керівників церкви, які виступають, зокрема, один із апостолів.
Мгм.
На конференції ми чуємо послання церковних провідників з усього світу, які діляться своїми духовними проповідями, зосередженими, звісно, на Ісусі Христі та Його Євангелії. Генеральна конференція також перекладається на багато різних мов, транслюється в прямому ефірі близько сімдесятьма мовами, а згодом перекладається більш ніж на сто різних мов. На українську, до речі, є пряма мова, так, онлайн перекладається. І цей переклад є можливим через те, що майже вісім сотень перекладачів-волонтерів роблять цей переклад, цю роботу.
Під час своєї місії я зустрілася з одним із членів церкви у Латвії, а, котра перекладала деякі виступи з Генеральної конференції, тобто одному перекладачу не дається вся конференція, а дається якісь конкретні виступи, і за там декілька місяців а, вони мають можливість перекласти цей текст. От, звичайно ж, <laughs> під час конференції, а, виступаючи, вони можуть щось змінювати, додавати, тому так необхідно, щоб ті перекладачі, котрі присутні фізично і чують конференцію заживо, могли адаптуватися і щось підкоректувати.
Ну і, в принципі, варто сказати, чому така увага приділяється перекладу, бо церква, вона міжнародна по всьому світові, і люди на різних мовах розмовляють в церкві, дуже на різних. Ну, і тому для них робиться переклад, бо основна мова, якою виступають на конференції, англійська, тому з цієї мови переклад йде на всі інші, щоб люди могли чути на своїй рідній мові, скажімо так.
А, до речі, я не знала цього, але, виявляється, за останні сто дев'яносто чотири роки були два рази, коли конференцію, а, було або повністю відмінено, або через епідемію грипу в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році конференцію все ж таки перенесено було на пізніше. До речі, в нас теж, е, був грип або ковід, та, як багато всі знають про це. Проте все ж таки конференція відбулася, от, вчасно відбулася, проте під час цієї конференції були вживані всі необхідні заходи, щоб всі були здорові, присутствували лише ті, хто мали виступати або молитися, і навіть от, е, табернакальний хор був записаний наперед, тобто більше людей там не було, ніж там яка, якась кількість невеличка.
Так, вони взяли просто запис співу хору там, з попередніх якихось там років і просто його вставляли. І завдяки сучасним технологіям, завдяки інтернету конференцію не відмінили, а просто да, зробили її, ну, онлайн в основному. А як ти сказала раніше, там в дев'ятсот якихось там роках, ну, цього всього не було, звісно, і тому їм просто довелося, ну, не йти на конференцію, щоб не наражатися на небезпеку.
Так.
Перейдемо до, до нашого особистого досвіду, так, пов'язаного з конференцією. До конференції десь за тиждень у нас були збори, було навчання для церковних провідників, там були президенти філії, ще хтось. Я теж там був присутній, і тоді наш керівник, на той момент президент округу так званий, він навчав нас чомусь. Я не пам'ятаю, чому саме, але якимось там принципом він казав: брати, от зараз ми маємо на цьому зосередитися і, ну, щось конкретне, ми про щось конкретне казали. І потім проходить тиждень, починається конференція, ми всі присутні на цій конференції, на генеральній, сидимо, слухаємо виступ одного з апостолів. І тут я чую в словах виступаючого ті ж самі повністю слово в слово тези, ті самі слова і, ну, ті самі принципи. Це настільки мене вразило, що я, я як сидів так от в залі, я так розвернувся назад і почав очами шукати цього президента округу, як, ну, який цього навчав тиждень тому. Побачив його, десь там далеко сидів, він побачив мене і просто зробив так. Ну, типу, не знаю, ну так вийшло. <laughs> Типу, я, я нічого не знав. І потім ми про це говорили з ним, і, ну, ми просто розуміємо, що дійсно було натхнення від Святого Духа, бо ніхто не міг знати, про що буде казати хтось на конференції і чого треба навчати на, на інших зборах. Але ми зрозуміли, що наш Господь хотів, щоб ми це почули і зрозуміли, що це дійсно від нього. Ось для мене було таке от свідчення, що конференція дійсно генеральна, вона підтвердила те, що наші церковні провідники на місцях також, вони у більшості випадків, вони натхненні Господом і передають нам його волю.
Я пам'ятаю, коли ще, коли ще ми а, їздили у город Дніпро, щоб дивитися конференцію, тому що у нас в Запоріжжі не було спутникового телебачення. Я іноді, ну, я була дитиною, я іноді думала, я нічого не розумію, там щось розказують дуже довго, ще й конференція була і є все ще не один день. Я мало чого розуміла, і мені дуже було складно, особливо слухати виступи старійшини Беднара. Я пам'ятаю, що я вже була, я не знаю, майже готова їхати на місії, і все ще, слухаючи виступи старійшини Беднара, мені дуже важко, не дуже важко, я зовсім іноді не розуміла, що він каже, про що він каже, що я з цього можу для себе взяти. Але пізніше, під час однієї з нових конференцій, там, я думаю, що якраз це був там дві тисячі дев'ятнадцятий рік, був його виступ, і я дуже сильно молилася, <laughs> щоб Господь відкрив мої очі і вуха, щоб я дійсно могла почути, що саме старійшина Беднар промовляє до мене у своєму виступі. І сталося диво. <laughs> Я трішки зрозуміла, що він мав на увазі. І тому я вирішила піти далі і подивитися ще раз ті виступи, котрі а, були тоді, коли я ще, ну, не розуміла і не могла зрозуміти, що він каже. Дивлячись них, я зрозуміла, що я розумію тепер, що він каже, і а, дійсно можу знайти щось необхідне, ну, прям для мене з цих виступів. І це моє було таке свідчення, що іноді ми не готові почути ті або інші слова, тому що наші очі, наші вуха, вони все ще не готові, не відкриваються чомусь. Але якщо ми дійсно просимо про це, якщо ми дійсно стараємося і намагаємося взяти щось для себе, то Господь, Він з радістю відкриває нам це.
Так і є. Так що от скоро буде конференція на початку чого, квітня, да? шостого-сьомого квітня, да? Так що можна вже потрошечку думати над тим, що ти хочеш отримати від цієї події і чого навчитися.
Так. Та, якщо трішки поговорити про обяви з минулих конференцій, то я дуже довго чекала, щоб була об'ява про те, що рік для місіонерів, особливо для сестер, буде понижений до вісімнадцяти років з двадцяти одного.
тому що мені ще не було вісімнадцяти, але я дуже-дуже хотіла поїхати на місію. <laughs> І під час свого служіння президент Томас С. Монсон, він якраз таки а, оголосив про те, що будуть знижені вікові вимоги до служіння на місії, і брати, вони можуть починати служити вже з вісімнадцяти років, а сестри можуть це робити з дев'ятнадцяти років.
Угу. Я теж це пам'ятаю, і пам'ятаю, що після цього різко піднялася кількість місіонерів, та, які поїхали на місію, зокрема і жіночої статі. Крім того, були інші, інші такі суттєві зміни, ну, про які члени церкви знають і чули якраз на конференції. Зокрема, була трошечки адаптована і змінена програма так званого візитного або домашнього вчителювання, яка вже так не називається, вже цього нема вже багато років. дві тисячі вісімнадцятого року президент Нельсон сказав, що ми хочемо, щоб члени церкви вони більше проявляли турботи і такого милосердного служіння одне до одного. І тому сказав, що ця програма вона замінюється і стає таким милосердним служінням, коли члени церкви вони намагаються різними доступними способами допомагати тим людям, про яких вони турбуються у своїй філії, можливо, тим людям, про яких попросив їх турбуватися їхній єпископ, наприклад. От. І також, щоб вони приділяли, приділяли час своїй сім'ї, проводили сімейні духовні заходи і разом навчалися Євангелії, зокрема, більше навіть вдома, ніж в церкві. Ще одна велика об'ява, яка також велика зміна така, яка була оголошена на Генеральній конференції, теж декілька років тому, це коли один з апостолів оголосив про те, що з теперішнього дня церковне богослужіння, яке все життя було, складалося з трьох основних блоків, так, з трьох годин в неділю, три години йшло богослужіння, воно тепер буде складатися лише з двох годин. Ця окрема остання година, яка вивільняється, вона тепер буде служити додатковим часом для того, щоб люди могли у себе вдома так, навчатися, вдома більше проводити часу і приділяти якимось таким справам духовним, бо насправді церква тільки допомагає так окремим людям і сім'ям зростати в Євангелії. Вона не замінює навчання особисте, не замінює навчання в сім'ї, навчання дітей своїми батьками і так далі.
І мені дуже подобаються всі ці зміни, тому що вони дійсно показують, що не тільки церква, особливо Господь, Він хоче, щоб наше навчання продовжилось в наших сім'ях. Він хоче, щоб ми продовжували підтримувати один одного, любити один одного і не проводити багато часу в церкві, а проводити багато часу разом вивчаючи там священні писання або обговорюючи якісь принципи. Це той самий час, котрий він хоче, щоб ми це робили в сім'ї. Якщо у нас немає сімей, да, з якоїсь там причини, або ми єдині там члени церкви в нашій сім'ї, то це все ще не міняє того, що ми можемо більше часу проводити з нашими ближніми, можливо, ділитися якраз таки чимось, що ми дізналися під час богослужіння і так далі. І це дуже класно.
Нас ніхто вже не, не тягне до церкви, не каже, сідай тут, зараз я тебе буду навчати. Ні, це не те, не те, як має бути. Ми маємо самі захотіти, самі підготуватися, так, самі ну, налаштуватися, приєднатися там по зуму до цього богослужіння, да, приготуватися до причастя і так далі. Тобто ми бачимо, що Бог, він зараз, ну, все, все віддає в наші руки, знаєш, тобто він каже, от, щоб, щоб, щоб в кінці кінців а ти сам міг відповісти за всі свої вчинки, от, тобто я тебе не заставляю, будь ласка, от роби отак.
Мгм. Мені ще це дуже, а, нагадує виступ з однієї з генеральної конференції, де нас запросили робити все можливе, щоб наша домівка була місцем, схожим на храм, де ми б могли відчувати Святого Духа, щоб воно було чисте, да, там, і в фізичному, і духовному сенсі. <laughs> О, класно!
От храм. Опа, а там у вас Ісус Христос.
У вас є дійсно храм. <laughs>
А, та.
Так, і просто коли я почула цю думку, я зрозуміла, що всі ці зміни, котрі відбуваються, і я впевнена, що будуть потрошку відбуватися, вони якраз таки допомагають, щоб наше ставлення, наше відношення, наше, наше оточення, воно було спрямоване на те, щоб ми завжди відчували Святого Духа, щоб ми завжди відчували підтримку Небесного Батька, і щоб ми могли жити в цьому стані і дійсно відчувати, от, я б сказала, щастя і спокій, да, особливо щастя, тому що це щось, що прагнуть всі люди. І на останній, до речі, генеральній конференції, котра була от в жовтні двадцять третього року, є три виступи, три, котрі пов'язані з щастям.
Угу.
Чи хочеш ти бути щасливим? Що таке справжнє щастя? І третє, я вже забула, як називається. Але все ж таки, ну.
Я теж намагаюся пам'ятати, про що казалося на останній конференції, особливо там президентом церкви, пророком, да? А, і хочу сказати, що мені запам'ятався виступ президента Нельсона на останній конференції, де він казав, що нам слід завжди до всього ставитися і мислити, так, таке, таке слово дивне, целестіально, да? В священних писаннях це означає, ну, якби, найвищий духовний рівень, як можна взагалі себе поводити, так? Як Павло писав, що є там слава небес, слава Ось слава сонця, слава місяця, слава зірок. От в англійській мові це, на англійській Біблії написано якраз це слово celestial, целестіальний. От, тобто найвищий от, духовний прояв.
Мгм.
Ну, він казав, що означає целестіальне? Значить, ну, духовно, праведно і так далі.
Мені дуже подобається також з конференції, що майже, ну, ні, не майже, в кожному виступі є слова, котрі допомагають зрозуміти або нагадують про нашого Спасителя та про те, як він служив, як він допомагав, як він може допомагати навіть зараз нам в цей час. І мені дуже подобаються виступи, звичайно, президента, е, старійшини Холланда, а, тому що коли він розповідає про Христа, таке відчуття, ніби я сама, як один з апостолів, да, в той час, ходив за Ісусом Христом, та, і слухав ці моменти, слухав ці історії, начебто сам Господь, да, він задавав там ці питання до мене. От, і мені дуже подобається, що на Генеральній конференції ми все більше і більше можемо побачити, як інші люди в своєму житті та, а, бачать руку Христа, як вони користуються викупною жертвою Ісуса Христа в своєму житті, як це, а, змінює, покращує їх життя. І це дивовижно, тому що, ну, це дійсно для мене ще одне завжди свідчення, що це є церква Ісуса Христа. Тому що майже все, <laughs> про що говорять, вони завжди свідчать про Христа.
Воно дійсно того варте. Тому, якщо хтось з глядачів наших вже дивився Генеральну конференцію колись, будь ласка, напишіть, що ви відчули, що ви дізналися нового. Хто не дивився, ми запрошуємо вас подивитися. Дуже скоро це вже буде, шостого і сьомого чого квітня, так? Дуже скоро, да, посилання ми дамо. Навіть якщо не за посиланням, ви змож-, можна в інтернеті знайти, просто пишете там Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів, Генеральна конференція, і знайдете необхідні посилання. А на всіх наших е, соціальних мережах є е, посилання, Linktree, так зване, там, де є посилання на інші, на, на все, що завгодно. І ми там лишаємо також посилання на конференцію. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, дивіться і насичуйтеся. Мабуть, на цьому ми закінчимо нашу невеличку або величку вже бесіду <laughs> про Генеральну конференцію. Дякуємо, що були з нами. І всього найкращого, до нових зустрічей. І почуємося, побачимося ще після або до конференції.
І якщо у вас є якісь свої факти про Генеральну конференцію або те, що ви дізналися під час Генеральної конференції, то наші коментарі завжди для вас відкриті.
Ласкаво просимо. І до нових зустрічей.
Всім па-па!
Пока.